Вітаю вас! В українській мові є іменники площа і майдан, але означають вони не одне і те ж. Відтак виникає плутанина, коли слід вживати слово площа, а коли майдан. Площа чомусь майже всюди витіснила майдан. Говоримо площа Перемоги, Львівська площа. На центральній площі відбувся мітинг. Чому ж забули про давнє слово майдан? Зберігає свої позиції лише його зменшена форма майданчик. Дитячий майданчик, будівельний майданчик. Слово площа – це геометричне поняття. Площа кімнати, площа будинку, площа ділянки. А от майдан – це незабудоване місце, куди сходяться кілька вулиць, і байдуже у місті чи у селі. Пам'ятаєте рядки з вірша Павла Тичини? На майдані коло церкви революція йде. Тож правильно було б писати «Майдан перемоги», «Львівський майдан». Але вже добре, що у нас у Києві є принаймні Майдан Незалежності, на якому відбуваються урочистості загальнодержавного значення. І не тільки. Запам'ятайте, так буде українською.